Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. І сьогодні будемо готувати курячі шлуночки по-корейськи. Поїхали! Тож, друзі, для приготування курячих шлуночок по-корейськи нам знадобиться 1 кг курячих шлуночків, один великий перчик чилі, 450 грам моркви по-корейськи. Якщо ви будете самостійно робити моркву по-корейськи, то я зроблю окремо рецепт. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, я обов'язково приготую. Але поки ми беремо готову моркву по-корейськи. Також знадобиться 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка хмелі-сунелі, 1 чайна ложка червоного гострого перцю, 1 чайна ложка солі, 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки оливкової олії. А для того, щоб це все прикрасити, використовуємо зерна кунжута. Тож, друзі, поїхали. Починаємо з шлуночків, курячих шлуночків. Що ми будемо з ними робити? Ми будемо їх відварювати. Причому будемо відварювати десь 50, ну 40-50 хвилин. Ми їх засовуємо в кастрюлю, розділяємо, тому що вони були такі нерозділені. Далі ми їх промиваємо. Якщо там є така зелена фігня, ми її прибираємо. Декілька разів можна промити. Потім набираємо води і відправляємо на піч. І солимо. Солимо трошки. Так, ну що, друзі, відварили ми курячі шлуночки, але поки вони відпочивають та охолоджуються, нам треба підготувати все інше. Почнемо з перчика чилі. Ми будемо його нарізати. Нарізати будемо, ну, не дуже крупно.
Ай, запах по очам б'є. Вау! Дуже гострий. Я, як бачите, не звільняю його від оцих сімічок, да, так би мовити, які там ядрені. Тому що я хочу ядрений салат. Тому, насправді, ми додаємо цілий перчик чилі. Якщо ви хочете не такий ядрений, то вам треба додавати не так багато чилі або взагалі відмовитись від цього. Я відрізаю, ділю його на півкільця, і буде в мене ось така штука. Так, подрібнили, додаємо до нашої ємності. Ємність у нас є. Далі додаємо до цієї всієї штуки моркву по-корейськи. Повністю 450 грам ми сюди засунули. Найцікавіше, починаємо працювати з шлуночками. Ми будемо нарізати їх з слайсами, да? Такими не товстими. Нам треба, щоб вони були тонкі. Для того, щоб вони замаринувалися нормально і смак був цікавий. Є. І так з кожними шлуночками. Ну що, друзі, ми порізали шлунки. Тепер давайте будемо це все заправляти. Беремо цукор. Беремо хмелі-сунелі. Ай, який запах. Беремо сіль. Так от. Трошки червоного перцю. Соєвий соус. Та оливкова олія. Також додаємо кунжут. Це більше для фарби, да? Для того, щоб це все виглядало смачно. І тепер це все перемішуємо. У нас тут є і морква, яка тут залежалась. Будемо це все перемішувати.
Там ще знизу перчик чилі. Так, ну що, друзі, і тепер цей салат має настоятися не менше ночі, для того, щоб це все було дуже смачно. Тож я пішов спати, а зранку знімемо відео, як я куштую цю страву. Накриваємо плівкою, відправляємо в холодильник. До завтра. Ну що, друзі, шлуночки по-корейськи готові. І тепер давайте спробуємо їх. Виглядає прикольно. Так, а як на смак? Знаєте, мені подобається. Є гострий післясмак, так як я люблю, тож я задоволений. Беріть на озброєння такий рецепт. До того ж, шлуночки – це бюджетний субпродукт. Тож, я думаю, і вартість цієї страви також не дуже дорога. З вами був Супербатя Містер Вай. До нових відосиків. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А якщо захочете підтримати мене, то в описі до цього відео є всі необхідні реквізити. Пока!